Культура моя, культура, культура моя.
Нашу Даринку по Бі-бі-сі показували. Вона разом із своїм хором “Мрія” виступала на фестивалі біженців у Шотландії, де українці демонстрували свої традиції, одяг, вироби та страви. Дарина Білик – донька захисника. З 2022 року, поки татко боронить країну від ворогів, вони з мамою проживають у Шотландії. Українська діаспора в Шотландії велелюдна. Наші люди працьовиті й самобутні. А ще завжди і всюди несуть з собою Батьківщину. Приміром, ось цей двометровий тризуб, як пам'ять про рідну землю, встановили колишні українські військовополонені, які служили в дивізії “Галичина” та УПА. У 1947-му, після закінчення Другої світової війни, звільнених із німецьких таборів воїнів прихистила Велика Британія. Частина із них опинилися у Шотландії на сільськогосподарських роботах. День державності займає особливе місце в серці кожного українця. Це свято нагадування світовій спільноті про те, що Україна з давніх давен мала свою історію, культурні надбання та релігійні переконання. В цьому дні українці вбачають і символ незалежності нашої держави.
Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.